Доброго дня! Мене звати Анна, я керівник відділу маркетингу заводу «Мехбуд», підприємства, яке спеціалізується на виготовленні сучасних металевих огороджувальних конструкцій, а саме парканів, фасадів та стель. Для нас, як для заводу-виробника, дуже важлива якість, якість продукції, яку ми пропонуємо нашим клієнтам. Адже це наше лице, це а, наш гарантії, які ми надаємо нашому покупцю. Тому ми обираємо завжди сертифікований метал, з якого ми виготовляємо нашу продукцію. Тому, саме тому сьогодні ми а, завітали в гості до нашого партнера а, компанії «Polysteel». «Polysteel» – це а, український завод-виробник фарбованої сталі, а, який, незважаючи ні на що, на такі важкі а, часи, які зараз у нас в Україні, а, розпочав свою роботу, відкрив велике виробництво а, фарбованої сталі. А, «Polysteel» а, пропонує нам якісний сертифікований метал, а, тонколистовий. А, вони мають власну лабораторію, де проводять різні іспити на метал, щоб поставляти своїм партнерам якісну продукцію. І ми сьогодні хочемо вас ознайомити з заводом, з їхньою лінією фарбування металу, а також лабораторією, щоб показати, що ми обираємо тільки якісних виробників металу, щоб виготовляти для вас якісну продукцію, яка буде служити вам довгі роки.
Ми вдячні заводу «Polysteel» за те, що, незважаючи на важкий час для українського бізнесу, військові часи, вони побудували завод саме тут, саме в Україні. Вони надали робочі місця багатьом людям України, вони гарантують якісний продукт для українського ринку. Вдячні їм, бажаємо їм розвитку, бажаємо їм гарних клієнтів, партнерів і дякуємо їм, що розвивають український бізнес саме зараз і саме в Україні.